Значить, отже, ми з вами переходимо до використання A S P dot NET Core. Зокрема, будемо вивчати Razor Page. Що це за Razor Page, зараз розберемося. І так, дивіться, е, почнемо ми із практичної точки зору. Теорії розглядати майже не будемо. Теорія приведена у нас з вами на порталі. Ви там можете розібрати, що і до чого у нас з вами є. Тому ми підемо а, і почнемо взагалі. Там і в теорії пошти, ну, нічого не, не буде. Ми з вами підемо одразу практичного такого використання, створимо новий проєкт. Так? Далі. Ось отут, дивіться, е, при виборі я використав ось отак C-Sharp і, дивіться, ось отут вибрав веб. Значить, коротенько, Blazor дуже е, гарна, е, ду- ду- дуже гарний е, шаблон для побудови веб-додатків, саме веб-додатків, так? От, але він де в чому трошечки складніший за той, що ми будемо вивчати, і вимагає знань саме системи е, A S P dot NET Core Web App, оце ось Razor Page. Да? Дивіться, Aspire також е, система під Blazor працює, так, використовується для розробки Web A P I інтерфейсів. Вот. Ми з вами почнемо вивчати A S P dot NET Core Web App е, на основі Razor Page, як написано. Да? Ось тут ви бачите створення е, проєктів е, для відображення контенту, тобто для веб. Да? Ось отут далі пішли A P I, системи для розробки A P I, значить, це системи, які дозволяють які дозволяють побудувати е, сервіси, які будуть взаємодіяти із е, іншими додатками, да- надавати якісь е, свої можливості для роботи інших додатків, да, тобто здійснювати connect з ними. Ну, цього ми не встигнемо точно розібрати, тому що на, на все нам просто не, не хвататиме дуже часу. Дивіться, і так, для побудови додатка я обираю ось оцей ж, е, шаблончик, натискаю кнопочку Next. Так, Web Application, папочка сімсот тридцять один, я поставлю отак от тире сімсот тридцять один. Так, а, вот, і нажму кнопочку о, Next. Так, фреймворк залишаємо. Конфігурування H T T P S хай собі залишається. Нічого тут м- змінювати не буду. В общем, натискаю кнопочку Create. Може, зря я не, не прибрав H T T P S. Всі знають, що таке H T T P S, чи ні? Давайте, поки е, система будує нам наш проєкт. Так, дивіться. Е- Ми з вами, є, є три ось такі е, елементики, де нам, ну, сам проєкт у нас з вами побудувався, побудувався, да? І тепер, ну, нам система пропонує е, ну, деякі е, речі зробити одразу ось тут ознайомлюючого характера. Да? Далі можна з'єднатися із, опублікувати його в Azure і з'єднатися із сервісом публікації в Azure. Ну і ось отут подивитися різні гайди по побудові наших додатків. Ми з вами цього поки робити не будемо. Ми швиденько перейдемо до ознайомлення. Так, до ознайомлення. А, значить, що хотів би одразу е, розказати. Е, ну, е, перше, давайте, є кнопочка Run, давайте її запустимо. Наш проєкт і подивимося, що ж ми з вами маємо. Ну, нехай, нехай воно генерує сертифікат, каже. Вот, е, що, що таке H T T P S? Ось оце я побачив, дивіться, да? Що таке H T T P S? H T T P S, ну, у вас буде предмет комп'ютерні мережі, чи буде, чи є, де ви будете вивчати різноманітні протоколи, і там ви повинні розглянути різницю між протоколами H T T P S і H T T P. Да? Коли у нас H T T P, то у нас немає ось такої е, цікавої іконочки ось отут в браузері. Саме ця іконочка говорить про те, що з'єднання у нас, дивіться, з вами безпечне, а з'єднання безпечне означає, що між даним сайтом і, і сервером дані передаються в закодованому вигляді. Тобто кожному із сайтів, який має ось отакий от, е, символ, наприклад, ми перейдемо на сайт нашого коледжа, так, напишемо kiptsumdu.edu, побачимо, дивіться, бачите, це означає, що дані передаються в закодованому вигляді. Тобто кожному із сайтів присвоюється якийсь ключ унікальний, і відповідно до того ключа дані, всі дані, які ви пишете, да, передаєте, вводите в формочках, вони кодуються і відправляються на сервер уже в безпечному вигляді. Якщо H T T P без буквочки S, да, то Браузер буде говорити вам, що дане з'єднання небезпечне і може приносити шкоду яку. Яку шкоду? Дивіться, виходить як, що чер... ви зрозуміли, що ваші запити, всі ваші дані йдуть через різноманітні там свічі, правильно, через якесь мережеве обладнання, йде через вашого провайдера, який вам дає інтернет, наприклад, через фірму Зурбаган. Да? І сидить якийсь лаборант на фірмі Зурбаган. І якщо H T T P S нема, то він ваші дані може побачити у відкритому вигляді. Тобто, ну, а якщо є протокол H T T P S, то дані кодуються, і він, ну, не зможе просто розкодувати ваші дані, які ви передаєте у формочка. Ну, вся інформація, обмін інформацією між сайтом і користувачем стає безпечним. Тому е, решту, всі, весь інструментарій, як це відбувається, на п- спеціальному предметі ви повинні вивчати, не зі мною. Дивіться, після запуска я отримав вже готову таку штучку. Дивіться, отут от є Home. Так, оце от у мене web application якийсь написано, Home. Є дві сторіночки, дивіться. Одна сторіночка називається Home, друга сторіночка називається е, політика п- приватності або ж полі- політика безпеки. Да? Отакі дві сторіночки. Звідкиля вони взялись, як вони получились. Це все ми з вами будемо розбирати. Дивіться, коли ви запускаєте, то отакий ось консольний додаток ось отут появляється. І він ось отут е, якби е, виводить інформацію, ту, яку, м, ну, як- яку ми робимо е, фактично, ну, із сайтом, да, відображається е, консольна наша інформація. Тепер е, м, трошечки розглянемо наш сам проєкт. Я зупиню. Так? Ось оце у нас з вами зупиниться консольний наш додаток. І ми бачимо нашу Visual Studio, і зараз де в чому підемо знайомитися із структурою нашого проєкту. Дивіться, усе-все-все я вам розповідати одразу не буду. Я буду розповідати лише ті елементи, які нам будуть потрібні. І, в принципі, хотів би, щоб ви е, зі мною говорили, от просто інтуїтивно, інтуїтивно. Звісно, що в теорії я все розписував там детально, але зараз, щоб не гаяти часу, нам деякі елементи треба буде розглянути. <clears throat> Дивіться, ну і так, поїхали. Connected Service. Як ви думаєте, що тут у нас в Connected Service? Це якісь сервіси, які забезпечують з'єднання нашого додатка, який ми працюємо, із якимось зовнішнім інструментарієм. Так? Зовнішніми, наприклад, з базами даних, із е, хмарою там Azure, із іншими елементами, які ми використовуємо. Так? Connected Service. Тут будуть знаходитися. Друге, dependencies. Ми пам'ятаємо, що це залежності. Да?
Знову ж таки говоримо, що до стартового проєкту одразу підключається мінімум бібліотек е, мови C-Sharp, які здатні забезпечити працездатність нашого проєкту. Да? Якщо нам треба якісь додаткові елементи, наприклад, там треба нам буде файли якісь P D F, можливо, да? Можливо, треба буде обробляти doc якісь файли чи docx там, да? То тоді ми підключатимемо додаткові залежності, які будуть підключати додаткові бібліотеки, і таким чином буде взаємодія нашого додатка з іншими якимись зовнішніми елементами, вже додатковими. Чого всі не включили одразу, бо, звісно, що е, буде дуже величезний проєкт за об'ємом, а це нам, в принципі, не потрібно. Нам треба якомога е, кращий, ну, менший проєкт, да, отримати з метою економії місця. Properties – це що таке у нас буде? Підказуйте. Це будуть наші властивості. Як ви бачите, властивості, е, стартові властивості проєкту містяться у файлі launch settings dot json. Тут формат файлів е, використовується сучасний JSON. Раніше тут був X M L, як, з яким ми працювали, ото такий структурований. Зараз JSON. Чого ж JSON? Тому що JavaScript і Java, е, ну і всі інші елементи зараз е, обрали більше технологію більш сучасну JSON, бо вона більш е, мобільна, більш інтерактивна порівняно з X M L. Ми в ході нашого вивчення будемо також говорити про даний формат. Слідуюча папочка W W W root. Папочка W W W root призначена для збереження статичних файлів, статичних елементів, які підключаються до нашого проєкту. Тут у нас, дивіться, C S S, бачите, сайт C S S є, J S, сайт J S є, папочка lib, де знаходяться різноманітні бібліотеки. Ну, наприклад, там бібліотека C S S Bootstrap там буде знаходитися, да? Наприклад, там бібліотека J S jQuery, ну і інші елементи. Далі. Також тут будуть знаходитися малюнки, які ми будемо розташовувати е, у нас на нашому веб-ресурсі. Да? Зробимо папочку Images. Да? Ось дивіться, папочка favicon ico, папочка favicon, вибачте, файлик favicon ico – це а, іконка, да? Іконка нашого сайту. От дивіться, якщо календарик, то оце ось іконочка, бачите? Ось отут, наприклад, якийсь сайт у мене відкритий. Отут ось, от бачите, яка, якась отака іконочка, зрозуміли? Якщо взяти наш коледж, наприклад, да, от я пишу, то в нього іконочка ось оце, бачите, оце ось файлик favicon ico, це іконочка. Як правило, використовується формат ICO різних типів, ми про нього ще поговоримо, де він де він лежить, побачимо. Да? От, в принципі, ну дивіться, оцей, ми, ми зараз, я піду на диск Дивимося, де, де у нас проєкт міститься. Ну, якщо ми з вами правильно визначилися, то це буде диск Е, папочка сімсот тридцять один, і у нас тут проєкт називається Web Application, дивіться, бачите? Ми ж можемо так розглядати його. Ось оце наш проєкт. Дивіться, ще що ми не бачимо, папочка у нас. Стоп, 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 стоп. О, о, ага, ага, з перепугу забувся, де воно лежить. Все, да? Ну, добре, що у нас є інструментарій пошук, де ми можемо запросто написати як фав. О, дивіться, favicon ico, піктограмка, да? О, дивіться, вона знаходиться W W W root. Вот. Так а чого я про це саме, про протупів, як то кажуть, це ж у нас W W W root. Там же воно було видно, я просто, ну, ладно. Дивіться, оце ось файлик. Що це за файлик? Дивіться, це файлик, от я навів на нього і бачу, дивіться, розміри файлика шістнадцять на шістнадцять пікселів. Поняли? Він дуже-дуже-дуже малесенький. шістнадцять на шістнадцять пікселів. І в той же час може виглядати по-різному. Бачите? От, є спеціальні сервіси для розробки. Шановні студенти, будь ласка, тривога. І якщо є можливість, хтось, будь ласка, слідкуйте, да? Балістика, ось отут бачу, да? Поэтому і Гербера. Не знаю, по чому тривога. Будьте обережні, я сподіваюся, ви знаходитесь в безпечному місці, тому продовжую. Якщо ні, то просто перейдіть у безпечне місце, будь ласка. Продовжуємо наше незвичайне навчання, ознайомлення. Да? А, а, все тут розповів, що за папочка W W W root. Слідуюча папочка Page. Папочка Page, дивіться, в ній міститься папочка Share, так? І е, далі є е, View Import, View Start, Error, да, Index і Privacy, і всі ці файлики називаються, мають тип C S H T M L. Це K S, ну, це е, і є C-Sharp, да? C-Sharp H T M L, тобто H T M L із C-Sharp всередині. Да? Отака от цікава ідея. Далі, Application Settings JSON – це налаштування нашого, стартове налаштування нашого проєкту. Ми поки що, ну, ось так вони виглядають, поки що нічого по них не розповідаю, дещо пізніше, просто щоб знали, що це стартові налаштування проєкту.
Так, е, і ось оце program K S, це якраз і є основний файл нашого додатку, який написаний на мові C-Sharp, і в ньому міститься вся важлива інформація, да, про роботу нашого додатка. Да. Тут код пишеться. От той код ми з вами будемо де в чому його використовувати, ну і знайомитися з ним. Вот. Е- Оце коротко таку структуру має дана наша сторіночка. Ну, давайте трошечки, е- можливо, розберемо ось оцей а, о, о, сам файлик е, program K S. Значить, е, ось оця ось частинка файлика, да? У, у, ну, е, це е, фактично початкова частина, вона використовується для е, налаштування сервісів, якими ми будемо користуватися. Да? Що за сервіси є? Перше, це ось Web Application, це, ну, змінна builder, да, яка а, створює наш веб-проєкт, передаючи в нього якісь е, параметри, які ось тут args названі. Да? Значить, додавання різних сервісів. Да? От сервіси, які додаються. Ось оце додається контейнер, тобто контейнер нашої сторіночки. Да? А далі е, на, відкри... ну, змінна, яка відповідає за сам наш проєкт. І перший метод — це метод створення, да, даного проєкту буде відбуватися при запуску перше, да, створюватиметься проєкт. І ось отут, дивіться, нижче у нас це інструментарій обробки протокола, буде протокол H T T P чи H T T P S. Якщо протокол H T T P S, так, і то, получається, буде працювати ось оцей модульок, так? Вот, дальше. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Дальше слідуюче. Слідуюче.
Е, Ось оцей рядок, е, він е, перевіряє е, H T T P чи H T T P S, да? Наш протокол використовується. Далі, ось оця от штучка, вона дозволяє проєкту обробляти е, ті дані, до, ну, робить доступ до папочки www root. І все, що всередині її, стає доступним. Ось оця штучечка, вона обробляє систему роутів. Роути – це відповідність пунктиків меню до е, конкр- прив'язка пунктів, е, ну, прив'язка U R L, правильно скажу, до конкретних діляночок м, обробки подій або та, і до властивостей нашого проєкту. А User Authorization – це підключення системи м, е, е, підключення системи е, авторизації користувачів. А Map Razor Page – це система м, е, побудови е, карти е, сайту. Карта сайту – це перелік е, сторінок, які включає е, даний сайт. Ну і app run – це, зокрема, вже команда запуску нашого проєкту. Оце таку структуру має стартовий файлик Program C S. Ми його в майбутньому будемо модифікувати. Тобто ми сьогодні оце з вами розглянули, і перше питання завершене, тому ми вимикаємо запис.